Про головне та актуальне за цей тиждень традиційно розказуємо вам у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Масштабна злива та град наробили лиха на Тернопільщині. У селі Саранчуки вода ринула з полів, затопивши городи, подвір'я та господарства місцевих жителів. Люди зазнали значних збитків, подекуди втратили врожай, свійську птицю та навіть доступ до питної води. Про наслідки негоди дивіться у нашому першому матеріалі.
У селі Саранчуки злива завдала збитків місцевим жителям. Під час негоди вода зійшла з полів та ринула на село. Потоками затопило городи, подвір'я та птицю. Так виглядає вулиця зараз. Обабіч намул та сміття. Наслідки потопу на своєму подвір'ї показує Галина Басара. Пригадує, під час зливи вода з градом пошкодили клумбу, підтопили гараж. Тоді вода текла більш ніж півгодини.
Пішла дивитися, бо після дощу воно, як перестав дощ, я думаю, як воно в рівцях виглядає, ну, вода чи, чи трохи стече. Чую шумить, я собі обертаю, воно валом пхає на, сюди на подвір'я той болото з тим градом всім, і, і з тими мішками, з тим всім. Ну і що, я браму ледве закрила, ну, але, але воно все одно текло, бо ж попід браму воно собі має місце і текло, і так воно, ну, текло, я знаю, кілька, за десь з півгодини більше текло, то, то через е, ті намули, і то, то все текло.
Ледь стримуючи сльози, жінка розповідає про город. Каже, витратила чимало коштів, аби засадити ділянку, та злива змила все.
Все, у мене все посаджено, барак, кукуруза, бараболя, все посаджено і все пропало. Цибуля, ну та все, вся городина, бо я тут саджу на городі все. Все посаджено і все пропало. Більше не маю ніде городу, все, тільки все. <laughs> Вже все. Вже все натішила, що я його посадила і що він був, вже його нема.
Надалі Галина повторно засаджуватиме частину присадибної ділянки, яку не сильно затопило. Весь город засадити не зможе, адже значна його частина стала непридатною для висаджування овочів.
То де чорніше, то воно ще, тут ще щось виросте, але там внизу, де блистить, то там вже не виросте нічого. Там вже воно таке буде до осени, ну та далі будемо знов. Як, як знов щось таке не буде, то будемо орали на зиму, то й може тоді щось далі буде. Там треба місяць чекати, щоб висохло. При такій погоді, то ще й може за місяць не висохне. Там треба доброго сонця, бо там на мули є
Також внаслідок зливи бруд потрапив у гідробак місцевої жительки. Через це жінка не впевнена, що питна вода наразі придатна до споживання.
сантиметрів п'ятнадцять, певно, було, бо там на стіні видно трошки, ну може і з тої сторони видно. Доки воно чор, чорніше, мокріше таке, поясок. Ну, то доти була вода. Маю каністру обрізану і черпала ним. А як її інакше звідси вибереш? Воно е, в ті всі скважині та вода помішалася з того, ну, та підшкірна, от, що затекла, помішалася з того добром. І я не впевнена, що вона вже є добра. Вона може ще бути Ну, якісь ті домішки по- може мати.
Як розповідає Галина, через негоду збитків зазнали чи не всі жителі вулиці. В її сусідки Марії Смоляк потік зніс четверо курей.
Та плили, що злапали. О, а всі, може, там поплило фосами, а дві точно нема, бо я рано порахувала. Та так, буду казати, чотири, а одну дорізали.
На подвір'ї жінки ще досі стоїть вода. Розповідає, під час зливи вона затікала до літньої кухні. Також постраждав і город.
Все грядки, петрушка, морква, кріп, що там буряк столовий. І цибулька, ото що найдорожче.
А тут пересаджувати то
То вже не годен буде.
Далі по вулиці ситуація незмінна. Сліди від коліс, застояна вода та купи сміття, під якими ховається град. Так це місце виглядало вчора. Поруч подвір'я Стефанії Стельмах. З дороги у двір жінки знаходиться схил, тож уся вода з вулиці текла сюди.
От туди шипіло, і я різко вибігла. Але що, якось чоловік того відкрив браму, і та вода шгульнула. Куди вона? Туди ніби йшла. А потім туди йшла. О.
На господарстві жінка утримує різну домашню птицю – курей, качок, фазанів, голубів та павичів. Розповідає, що вода знесла майже третину курей.
А ту птицю несло, я не знаю куди. Та там була, ту заперло туди, ту сіто підняло і десь полетіла та птиця, певне, з водою, бо я не виділа, бо я що могла, як я стрес такий мала, я що за птицею дивилася, але потім шукала за нею, пошукала трохи, понаходила, а не всі. У мене до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти штук було, але я перераховувала чотири. Ну, може, ще де є по гніздах. Чи семеро, чи шестеро, чи там не знаю, скільки відпало.
За словами Стефанії, під час зливи на подвір'ї творився справжній жах. Град побив підвіконня, собаку знесло течією, вода затекла до свиней, після чого плин води продовжив рухатись на город. Там підтопило малину й інші насадження. В деяких місцях і досі стоїть вода. На господарстві жительки також виникли проблеми з водою. Бруд потрапив у свердловину, тож тепер, показує Стефанія, вода мутна.
Отака була зразу чистесенька, а потім пішла чорна. А там двадцять метрів глибини, якщо не більше.
Перевірити стан води приїхали спеціалісти з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мирослав Бойко каже, відвідуватимуть жителів та відбиратимуть зразки води на аналіз.
Бачите, тут пішло з полів, поля обробляються, там е, всяке, тим більше е, кажуть, що і зачепило частину сміттєзвалища десь понесло. Так що тут передбачити тяжко, що там, що там може виситися в тій воді, як вона може бути забруднена, як в хімічному складі, так і в бактеріологічному.
Фахівці кажуть, зараз вживати воду з забруднених свердловин небезпечно.
Ми їм даємо рекомендацію, що вони закупили, або зараз поїдемо в громаду, там буде засідання комісії техногенної, дамо рекомендацію, щоб вони закупили для тих жителів воду бутильовану, поки що не вчиститься вода, і до кінця результатів аналізу, що будуть результати аналізу, тоді дамо їм, щоб вони вже висновок такий Щоб, чи може вода буде до споживання, чи ні.
Голова Саранчуківської громади Володимир Петровський розповів, що зараз роботи з ліквідації наслідків негоди знаходяться на завершальній стадії.
Вже на даний момент закінчили свою роботу комісії, які в нас в старостатах були створені. І ми маємо зведену інформацію вже по всій громаді. Ну, люди вже оправилися трошки від, від паніки, від такого шоку.
Розповідаючи про роботу комісії, Володимир Михайлович каже, що її члени самостійно ходили по дворах та описували проблеми. Люди до сільської ради не звертались, проте громада може фінансово допомогти потерпілим.
В старостати люди будуть звертатися, ну і комісія з надання матеріальних допомог, тому що е, комісія з надзвичайних ситуацій з резервного фонду не може зараз виділяти, тому що не визначена категорія, тобто категорія стихійного лиха не підпадає під е, ті норми, щоб ми з резервного фонду, але маємо е, в резерві е, кошти для матеріальних допомог, то в окремих випадках будемо допомагати фінансово.
Загалом в п'яти селах Саранчуківської громади було підтоплено сто шістдесят дев'ять присадибних ділянок та п'ять господарств, а також замулено майже чотири кілометри доріг. Жителі чекають, поки намул затвердне, щоб повністю прибрати наслідки негоди на своїх подвір'ях.
двадцять сім кілометрів ям і бездоріжжя. Саме так виглядає дорога обласного значення Бучач-Возилів. Автошлях, яким щодня пересуваються жителі навколишніх сіл, давно не бачив капітального ремонту. Найгірше, кажуть люди, у дощову погоду автомобілі пробивають колеса, а карету швидкої чи рятувальників потрібно чекати понад півгодини. Люди скаржаться, що почуваються заручниками ситуації і втомилися слухати обіцянки про те, що дорогу відремонтують найближчим часом. Усі деталі Наталя Мельничук розкаже.
Так виглядає дорога обласного значення Бучач-Возилів. Вона встелена ямами і лише місцями з'являються клаптики шляху, де можна проїхати. Про двадцять сім кілометрів бездоріжжя нам повідомили жителі навколишніх сіл. Перше село після Бучача – Жизномир. Тут на нас уже чекають люди. Розповідають, ця дорога давно не бачила капітальних ремонтів. Староста села Марія Іванців каже, на початку року зібрали понад три тисячі підписів з проханням відремонтувати автошлях. Долучились до ініціативи жителі чотирнадцяти сіл, які теж просять допомогти. Підписи були надіслані рекомендованими листами до Департаменту капітального будівництва Тернопільської обласної військової адміністрації. У відповідь на звернення надійшли офіційні листи, в яких зазначено, наразі коштів на ремонт немає. Жителі кажуть, що почуваються заручниками ситуації й втомились слухати обіцянки про те, що дорогу відремонтують найближчим часом.
На всі наші прохання, на всі наші скарги, на всі наші звернення ніхто не реагує. Коли ми зібрали підписи, нам дали просто відписки і сказали, що на цю дорогу Возилів-Бучач коштів не передбачено у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хоча минулого року обіцяли з дня на день, ось-ось почнемо, ось-ось почнемо, і так дотягнули до кінця року.
І вісь і далі там. Дорога як була в такому поганому стані, так і залишилася. От скільки людей є, хтось пам'ятає, коли дорогу ремонтували? Люди такого не пам'ятають. Ямковий час від часу десь колись там робили, але повноцінного ми не пам'ятаємо вже.
Найскладніше, кажуть місцеві, у дощову погоду. Тоді ями заповнюються водою, і водії, які не знають цієї дороги, просто не бачать, куди в'їжджають.
Найгірше, от коли сніг сходить, і оці ями, ну, я знову кажу, машини їдуть так не- непередбачувано, пішоходам йти дуже складно, ввечері то взагалі. Якщо людина ввечері їде чужа, то багато випадків було, що і два колеса пробивали на раз.
З Бучача щодня до роботи добирається Олег Суслик. Ця дорога забирає в нього майже півгодини. Пригадує, що раніше стан автошляху був значно кращим.
Я пам'ятаю той час, коли багато людей нашого краю добиралися у Франківську область, Косів, проїжджаючи через річку Дністер, через міст, сюди повз наше село, але в зв'язку із тим станом доріг на сьогоднішній день практично цей рух уже не проводиться. І об'їжджають кругом, щоб добратися в іншу область.
З його слів, люди звертались і до голови Бучацької громади. Він обіцяє співфінансування в ремонті. А ми тим часом їдемо далі цією ж дорогою. Зупиняємось у Золотому Потоці. Жителі навколишніх сіл тут також скаржаться на жахливий стан автошляху. Найгірше кажуть, що через це до сіл важко дістатись медикам швидкої та рятувальникам. Чекати на допомогу доводиться понад тридцять хвилин.
Екстрена служба виїжджає, якщо визивається спочатку Золотого Потоку. Ну, наскільки я пам'ятаю, останні два тижні назад чоловікові стався мікроінсульт, приїхала швидка, то вона їхала, напевно, що десять кілометрів в годину, а може й п'ять. То можете представити собі чотири кілометри з Рублена до Золотого Потоку чоловіка з інсультом чи там мікроінсультом довести по таких ямах. Вона ж, ну, не могла швидше рухатися, тому що, ну, яма на ямі.
Любов Яворська додає, що в Золотому Потоці закрили пологове відділення. Тепер вагітним жінкам доводиться їздити до Бучача.
Це їздити що дві неділі, що три неділі до Бучі, от по такій дорозі. Коли жінці приходиться родити, наприклад, після кесаревого, як вона може по тим з Бучача оця дорога проїхати, це дуже тяжко.
Жінка наголошує, цією дорогою їздять мами з дітками, люди літнього віку, важкохворі і ветерани. Усі вони потребують доступної та безпечної дороги.
У мене є особлива дитина, у мене є особливий хлопчик. Ми не ходячий, ми також їздимо на реабілітації, ми їздимо на заняття і, на жаль, По такій ситуації я я змушена була піти вчитися на реабілітолога, на масажиста, тому що платити реабілітацію, платити ремонт машини, ну, напевно, ну, воно трошки нас обтяжує, тому що в мене є троє дітей, і я розумію, що потрібно жити, потрібно всім надавати якусь увагу, але це є неможливо. На сьогоднішній день це просто стає неможливо. Ми займаємося вдома, але ми продовжуємо їздити ще на Чортків, і ну, ситуація не з найкращих.
Мені, як воїну АТО, я б хотілося побачити в першу чергу, щоб сільська рада більше займалася станом доріг до всіх сіл громади.
Мені прийшлось поїхати за Бучач в Звенигород. У мене зараз проблеми дуже з хребтом, то мене син повіз туди, звідти назад, то я після того два дні на силу відходив. Такі вже дороги страшно, страшно подивитися. Такого не було. За тих двадцять років такого не було.
У мене є племінниці чоловік, він на, на кожну неділю по три рази їздить у Бучач на діаліз. А по такій дорозі, то, то після діалізу як людина не витримує.
А ще люди додають, якщо найближчим часом ніхто не зверне уваги на стан цієї дороги, села можуть опинитися відрізаними.
Зв'язок між Тернополем і нашою громадою не, не, не буде, не буде ніякого зв'язку транспортного. Люди не зможуть ніде їхати, бо через стан дороги ніхто відкажуться перевізники перевозити людей.
Раніше було багато автобусів їздило, а зараз пару автобусів.
І то, і то чим раз менше, менше, бо ламають машини.
Люди додають, що в самому Золотому Потоці центральна дорога зроблена. Її почав робити колишній голова ще до війни, але не встиг завершити це. Тож місцеві показують, у якому стані залишилися дороги до прилеглих сіл.
По знаку тут закінчується Золотий потік. Далі йде дорога на село Рублин. От подивіться на ці ями. І це ціла така дорога, і там далі ще гірше. Ями не засипалися ніякими державними службами чи дорожніми, чи як воно там називається, не знаю. Самотужки робили на початку війни, засипали щебенем. Ну, так як їздить важка техніка і дуже багато машин, ну, але саме більше це розбивається тяжкою технікою, яка возить з полів зерно.
Ми звернулись за коментарем до виконувачки обов'язків голови громади Уляни Дем'янчук. Вона розповіла, що з дві тисячі двадцятого року селищна рада неодноразово порушувала проблему доріг. У дві тисячі двадцять першому році в центрі Золотого Потоку вдалося відремонтувати частину дорожнього покриття. У дві тисячі двадцять другому році розпочалась війна, тож до питань ремонту не поверталися. У дві тисячі двадцять третьому провели ямковий ремонт за співфінансуванням. У дві тисячі двадцять четвертому році жодних робіт на цій дорозі не проводили. Цього ж року до питання повернулися і вже готують документи, аби ось-ось розпочати ремонтні роботи.
За е, сприянням Тернопільської військової адміністрації ми Виділяємо кошти з селищної ради, вони дофінансовують, і на даному етапі доробляються документи, і після виготовлення документів приступаємо до роботи цієї дороги. Сказати, що вона не обслуговується, я не можу такого сказати. Ну, як кожен предмет хоче догляду, так і дорога хоче догляду. Півтора року тому був проведений ямковий ремонт, ну тепер через півтора року знову треба робити, бо дорога в жахливому стані. До сіл там також не, не хороша ситуація, там також потребує ремонту, але е, якщо ми будемо братися за всі зразу, то ми не, не зробимо ні одної. Спочатку давайте зробимо головну, а потім будемо братися за решту доріг.
Надати коментар ми попросили і в департаменті капітального будівництва ОВА, на що отримали наступну відповідь.
Дорога Бучач-Возилів протяжністю двадцять сім і один кілометр перебуває на балансі департаменту та включена у перелік щодо ремонту у двадцять п'ятому році. Також пропозиції щодо ремонту даної дороги подано на державні програми щодо відновлення доріг. Орієнтовна вартість ремонту дороги становить двісті двадцять мільйонів гривень. Громада може на умовах співфінансування спрямувати кошти з місцевого бюджету на ремонт дороги. Також ремонтні роботи можуть бути повністю профінансовані місцевою владою. Дорога Бучач-Возилів у департаменті визначена як першочергова та така, що потребує негайного ремонту.
Тож жителі сіл сподіваються, що на їхню проблему таки звернуть увагу і дорогу відремонтують ще цього року.
А ми продовжуємо випуск новин. Війна забирає життя найкращих. У Тернополі попрощалися із загиблим воїном Максимом Солов'єм. Молодим захисником із позивним «Мася», якому мало виповнитися лише двадцять три. Він віддав життя за Україну під час бойового завдання на Донеччині, не доживши лічені дні до довгоочікуваної відпустки. З квітами, сльозами та словами подяки за подвиг героя проводжали в останню путь рідні, друзі, побратими та усі небайдужі.
Мав приїхати додому святкувати день народження, але приїхав на щиті. Тернопіль попрощався з полеглим захисником Максимом Солов'єм на позивний «Мася». Лише два тижні боєць не дожив до довгоочікуваної відпустки. Йому назавжди залишилось двадцять три. Провести хлопця в останню дорогу прийшли рідні, побратими, знайомі та друзі. Найкращими словами Максима згадують Вікторія та Святослав. Пишаються тим, що мали такого друга.
Як людина він був дуже хорошим, добрим, дуже хоробрим.
Веселий був завжди, завжди був веселий. На позитиві таке. Це сама позитивна людина, напевно, яку я знав за все своє життя. Він був мені, як каже, рідна людина, як молодший брат. Все, що я можу про нього сказати, слава героям.
Навіть ті, хто не знали Максима, із квітами та сльозами на очах прийшли помолитись за упокій душі воїна в дім печалі. Після цього траурна процесія рушає на Микулинецьке кладовище.
Максим Соловей народився двадцятого травня дві тисячі першого року в Тернополі. Тут закінчив школу, а згодом й університет. Захоплювався автомобілями та цікавився інформатикою. У вісімнадцятирічному віці хлопець добровільно пішов до війська. Служив ще в часи ООС. З настанням повномасштабної війни воював на Київщині. Та першого травня під час штурму на Покровському напрямку Максим загинув від кулі противника.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Командира відділення першого зенітно-кулеметного відділення третього зенітно-кулеметного взводу зенітно-кулеметної батареї зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону А сорок п'ятдесят шість старшого солдата Максима Соловея. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Тернополянин служив у роті ударних Б П Л А шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. За час служби Максим проявив себе як сумлінний та відданий своїй справі військовослужбовець.
Про Максима хочеться сказати, що це був яскрава людина. Він завжди піднімав бойовий дух, настрій всьому підрозділу. Завжди завзято виконував бойові завдання. За час своїх, своїх польотів, керуючи мавіками, аутелами, знищив сто дві одиниці противника, сто дев'ять зробив тяжких поранених, знищив Б Т Р, автомобільну техніку. Посмертно Солов'я Максима Олеговича нагороджується хрестом воїна-єгеря першої ступені від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Дякую вам. Вибачте, що не вберегли.
З теплом про брата згадує Яна Возна. Каже, разом прожили щасливе дитинство.
Максим був дуже добрий брат. Він був дуже щирий і веселою дитиною. І на Різдво ми завжди приходили до бабусі, ми ночували, всі ходили до церкви. Ми з ним завжди разом спали на ліжку, дуріли, могли там будити <laughs> старших, ту саму бабусю з дідусем. Було дуже класно. У нас, ну, не було поганих моментів.
Пригадує, коли бачились востаннє, Максим ділився бажаннями і планами, яким, на жаль, так і не судилось здійснитися.
Останній раз, коли він приїхав якраз до бабусі на похорон, він каже, sister, він завжди до мене казав, ніколи не казав там Яна, Яночка, він завжди казав sister. Я приїду, я приїду, ми обов'язково відсвяткуємо наше день наро-, моє день народження, ми поїдемо в Карпати. Він, ну, але він відчував, що щось станеться.
У пам'ять про брата Яна відкрила збір коштів для підтримки підрозділу ударних Б П Л А, у якому служив Максим. За зібрану суму планують закупити безпілотники. Вшанувати пам'ять та подвиг героя може кожен, зробивши свій внесок.
П'ятий у цьому році та шістдесят четвертий з початку повномасштабного вторгнення обмін полоненими відбувся цього тижня. Додому повернулися двісті п'ять воїнів. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, Херсонській, Сумській та Київській областях, а також захисники з гарнізону Маріуполя. Серед звільнених четверо прикордонників з Тернопільщини.
Вітаємо дома!
Я в Україні.
Дякую, що ви це все витримали. Ви наші герої, ви наші захисники, тепер ви вдома. І далі ми про вас вже попіклуємось. Це зараз вам не буду загружати, дивіться, вас зустрічають.
Дуже-дуже приємно, це наші люди. Нас зустрічають в кожному селі, виходять з кожної хати. Це неймовірно. Ні одного ще там настільки не зламало, щоб він не хотів повернутися або не сказав, що він не любить свою країну. Кожен понині каже, як він кохає своїх рідних і кохає свою країну.
Слава нашим героям! І на цьому все. Більше інформації на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!